У стрілецькому тирі спортивного комплексу Рівненської АЕС панувала атмосфера спортивного азарту. Тут відбулися змагання з кульової стрільби в залік спартакіади транспортного цеху атомної електростанції.
У нас вже пройшли такі змагання: міні-футбол, настільний теніс, гирьовий спорт. І сьогодні у нас був четвертий вид змагань – кульова стрільба. Кульова стрільба є одним із видів станційної спартакіади. І ми таким чином відбираємо кращих стрільців для участі в станційній спартакіаді.
Участь у змаганнях взяли такі команди, як автоколона номер 1, автоколона номер 2, дільниця механізмів, залізнична дільниця, бригада ремонтників та команда інженерно-технічних працівників.
Ми формували команди так, як і станційна спартакіада. Тобто від команди 5 учасників відбирається 3 кращих результати. У нас було 6 команд по 5 чоловік, загалом 30 чоловік.
Серед учасників працівники цеху, які вже знайомі з цим видом спортивної дисципліни. А були й ті, для кого стрілецький турнір став справжнім викликом, адже вони вперше вирішили випробувати свої сили у змаганнях з кульової стрільби. Один з таких дебютантів – Іван Вихрик, представник бригади ремонтників.
Хотілося б найперше підтримати свою бригаду, свій колектив. У нас він досить такий дружній. Ось, ну, мені дуже сподобалось. Стільки емоцій взагалі. Мало того, що учасники тут, і вболівальники навіть поприходили. Якщо наступний рік будемо проводити таку спартакіаду, якщо мені дадуть можливість поучаствувати, я, звичайно, буду участвувати.
Незважаючи на спортивне суперництво, у тирі панувала дружня атмосфера. Колеги підтримували один одного, раділи влучним пострілам та хвилювалися перед підрахунком результатів.
Кожен старався показати найкращий результат, ну, переміг сильніший. Перше місце зайняла команда автоколони номер 1, друге місце зайняла команда автоколони номер 2 і третє місце зайняла команда інженерно-технічних працівників транспортного цеху.
Серед представників команди, що здобула бронзу, Юрій Вознюк. Каже, що таке дозвілля – це хороший спосіб урізноманітнити робочі будні.
Працюючи в транспортному цеху за свої вже 33 повних роки, я неоднократно приймав участь в спортивних міроприємствах, які проводилися в транспортному цеху. Кульова стрільба, вона мені більше до подоби. Тут треба так згуртуватися, організуватися, віддатися і відчувати свою відповідальність перед командою за те, що тебе включили в команду і від тебе чекають результат.
Найкращий результат серед стрільців команди інженерно-технічних працівників показав начальник транспортного цеху РАЕС Леонід Кулініч. Він є прихильником активного та здорового способу життя, а тому завжди підтримує ініціативи колег щодо організації спортивних заходів, адже це хороший спосіб згуртувати колектив у спільній справі.
Всі види змагань, я рахую, корисні для і загального розвитку, і для іміджу навіть нашого цеху. Це до ювілейної дати проводяться ці змагання, ця спартакіада, як ми називаємо.
Свої нагороди стрільці-призери отримають згодом під час урочистостей з нагоди професійного свята. А наразі працівники ТРЦ виборюють звання кращих в заключному виді змагань у залік цехової спартакіади у турнірі з шашок. Інна Гаврилова, Олександр Сніжко, УІТАЗГ, РАЕС.